Двоє дітей поранені через обстріл Херсона. Це хлопець п'ятнадцяти років. Він отримав а, травму голови, ноги і спини, та його одинадцятирічна сестра, яка отримала поранення обличчя. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Російські сили не припиняють обстріли правобережжя Херсонщини і посилюють їхню інтенсивність в напрямку великих скупчень людей, кажуть в обласній військовій адміністрації. Обласна влада опублікувала відео з наслідками удару по селу Чорнобаївка напередодні. За останніми даними, троє людей загинули, п'ятеро поранені. Внаслідок обстрілу пошкоджено шість десятків житлових будинків та господарських споруд. Сили Російської Федерації застосували касетні боєприпаси, кажуть в облдержадміністрації. Ось що розповідають очевидці обстрілу.
З цього боку воно виходить так, що і в ту сторону пробило, і в ту. З вулиці видно ту сторону, ну, зовнішню.
У мене два прильоти було. Дочку ранило, забрали в больницю, тут таке було. Якраз дочка тут була.
Він димів. Рознесло оце, у нас вон, бачите, во дворі теж.
Кришу пробило. А я в той спальні лежала. Ну, що падла, то падла, боже, боже. Баба сама живе, сімдесят п'ять год бабі, хто їй що поможе?
Місцевий телеграм-канал «Херсон. Війна без фейків» пов'язав обстріл Чорнобаївки із похованнями військового. Повідомлення з часом і місцем прощання з військовим Артемом Базановим нібито запостила сільрада Чорнобаївки. У повідомленні був зазначений час – це дванадцята година. За деякий час публікація зникла, пише телеграм-канал. Повідомлення з часом і місцем прощання з військовим нібито запостила власне сільська рада, як я вже сказав, і у повідомленні був зазначений час, про що я теж зазначив. А саме, а саме прощання відбулося на півтори години раніше. Удар російських сил по Чорнобаївці відбувся в дванадцять п'ятнадцять, пише той же телеграм-канал. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, долучається до нашої трансляції. Я вітаю вас.
Доброго ранку.
Олександре, ну, власне, є версія того, що сільська рада Чорнобаївки опублікувала дату і час прощання з військовим, як пише телеграм-канал, і це могло стати метою удару російських сил. Чи підтверджуєте ви це, чи спростовуєте, що відомо в цьому напрямку?
Ну, всі е, ці дані передані до правоохоронних органів. Ще двадцять третього листопада голова військової адміністрації дав доручення е, письмове е, голові Херсонської, е, Херсонської громади, щоб, щоб
Олександр Толоконніков.
провів.
Та, пане Олександре, але це важливо. От, власне, ви почали розповідати про е, історію з тим, що опублікувала сільська рада Чорнобаївки, інформацію про е, цей похорон. Детальніше ще зараз розкажіть, бо перервався зв'язок, а це важливий момент. Тобто наразі правоохоронці розслідують цей інцидент.
Так, голова військової адміністрації Олександр Прокудін дав доручення Михайлу Лінецькому, це голова Херсонської, Херсонського району, щоб він провів ще двадцять третього листопада, ще до обстрілу, провів службове розслідування стосовно цього випадку в Чорнобаївській сільській раді, тому що ну ці випадки це, це таке ну не можна було робити, звичайно. І на наступного дня, двадцять четвертого, як підтвердження того, що такого не можна робити, був обстріл Чорнобаївки. В тому числі повідомлені і правоохоронні органи, прокуратура, Ес Бе У щодо цього випадку. І вони...
Пане Олександре, я ще хочу уточнити просто для розуміння. Тобто, по суті, обласна військова адміністрація зараз може пов'язати удар по Чорнобаївці з тим, що була опублікована ця інформація.
Дивіться, ну сам обстріл був не по тому місту, де саме планувалось, планувалось цей захід. Ну, звичайно, ну тільки ну, ми не можемо цього відкидати, тому що це логічно. дванадцята там, дванадцята п'ятнадцять почався обстріл. Це логічно, ми не можемо ну, не, не бачити очевидно.
Розкажіть, будь ласка, деталі, які відомі станом на зараз цього удару, чи зросла, можливо, кількість постраждалих, от яка остання оперативна інформація?
Ну, останнє якраз п'ять людей постраждали поранені, троє людей загинуло. З п'яти людей двоє зараз людей знаходяться в важкому стані в лікарні. Лікарі борються за їх життя. Будемо надіятися, що вони видержають і лікарі зможуть їх врятувати.
Тобто їхній стан важкий.
Да, і шістдесят, більше шістдесяти домівок постраждали внаслідок цього обстрілу.
Скажіть, будь ласка, за останню добу яка оперативна інформація? Тому що в тій інформації, яку подавали ми, йдеться про те, що там, де скупчення людей, зростає кількість, власне, атак зі сторони російських сил. От за останню добу яка ситуація в безпековому плані?
Загалом сто дев'ятнадцять обстрілів було за вчорашню добу, шістсот тридцять вісім снарядів, наскільки я пам'ятаю, з них е, тільки двадцять п'ять – це атака з дронів. Е, вчора, на вчорашній день, на щастя, не було авіаційних ударів, але от з дронів дуже багато. І внаслідок одного із таких ударів по Бериславу, ударів по, саме по о, чоловіку сімдесяти років, який рухався на велосипеді, е, загинув чоловік в Бериславі. І ну, ми бачимо, що росіяни воюють, в принципі, з усіма людьми, в тому числі і літніми, в тому числі і дітьми. І це цілеспрямовано, тому що скид з дрону – це цілеспрямований удар саме по цьому чоловіку, який рухався на велосипеді. Ну, це дійсно геноцид.
Пане Олександре, а є розуміння, наскільки інфраструктура в окремих містах Херсонщини, зокрема в самому Херсоні, тих містах, які на правобережжі, сьогодні знищена? Тому що кожного дня величезна кількість атак, і обласна військова адміністрація про це інформує. Чи ведеться, власне, підрахунок того, наскільки інфраструктура регіону понищена?
Ну, якщо казати там про загалом про будівлі, то близько двадцяти двох тисяч вже ми нараховуємо будівлі, які е, зруйновані. Але це знов-таки ми ще не можемо підрахувати в цих, в тих містах, де постійний обстріл, це там Козацьке, Веселе, ну тобто прибережна вся зона, тому що там ще поки немає сенсу рахувати, кожного дня прилітають. Але руйнують, звичайно, і в нас більш всього цікавить зараз це критична інфраструктура, яку вони також о, пробують руйнувати. Ми, звичайно, пробуємо одразу ж відновлювати, тому що це світло, і зараз, звичайно, взимку це дуже важливо. Також за дорученням керівника Офісу президента Андрія Єрмака були проведені заходи по захисту цих споруд, це бігбеги, там, гібіонами, і це е, якоюсь часткою допомагає. Але, звичайно, якщо там гатять вони з дронів, скиди цілеспрямовані, то важко о, такими загородками з цих бігбегів е, врятувати ці об'єкти. І от такий випадок був, коли там три дрони камікадзе одразу вдарили там в Бериславі по такій одній з важливих критичних точок критичної інфраструктури. І наразі там є ще проблеми, досі є проблеми зі світлом, пробуємо робити все, ну, але під обстрілами це дуже важко. І ми не хочемо наражати наших енергетиків на небезпеку свого життя, щоб вони там не були поранені.
Пане Олександре, от обласною владою, владою на місцях розроблені плани на випадок, якщо, для прикладу, буде нанесений удар по критичній енергетичній інфраструктурі, як діяти, власне, як попереджати про це населення, що робити? От як в інформаційному саме полі зараз відбувається ця робота з населенням і з місцевою владою?
Ну, перш за все, у нас розроблений ще п'ять місяців тому розроблений е, проєкт і, в принципі, план дій, якщо треба буде е, терміново евакуювати майже все населення. Це розроблено, це логістично розроблено, це пункти прописані, де саме будуть збиратися люди. Але знову-таки ми це інформуємо для старост, точніше ми головам громад доносимо, старости доносять до людей. Ми не інформуємо це в такій загальній площині інформаційній, тому що щоб не було знову-таки таких випадків, як в Чорнобаївці. Тому що якщо ми будемо казати, що там люди збирайтесь там, вас будуть забирати автобусами там, ну це знову-таки награжає людей цих на небезпеку.
Дякую.
Тому так.
Так, дякую, пане Олександре, за те, що знаходите завжди можливість увімкнутися, розповісти про оперативну ситуацію. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Ми говорили про ситуацію в Чорнобаївці, куди російські сили нанесли удар. І, власне, є версія того, що це могло бути спричинено, зокрема, через те, що сільська рада, власне, населеного пункту повідомила про місце і час похорону одного з військовослужбовців.